Привіт-привіт! Ті, хто з вас подумав, що далі я поїду поступово досліджувати всі міста та локації в сторону Іспанії уздовж океану, мали рацію. Бо далі я приїхав в якесь велике місто, про яке ви точно колись чули. А розпочалась моя подорож з готелю на одну ніч, і потім в мене десь на 10 днів була заброньована квартира з чудовим балконом та панорамою на те місто. І це місто Бордо.
So what? Not, not, not now. Nothing but a city boy. Oh, he was nothing but a city boy.
Взагалі виявилось, що я поселився в якийсь турецький чи загалом мусульманський квартал, де не було жодного француза на декілька кілометрів навколо. А квартиру мав якийсь Абрахім, який прибрав її дуже погано, витяжки, напевно, взагалі ніколи не мив. Не розумію, невже це так важко, якщо ти здаєш квартиру та ретельно її вимити самостійно або когось запросити, щоб вона була чиста абсолютно всюди. І витяжки треба вимити, і пил на фільтрах в кондиціонерах прибрати. Ото вони всі не дивились, напевно, нашу Олю Фреймут та передачу «Ревізор», якщо пам'ятаєте таку. Важлива була передача з приводу прибирання і чистоти. Привіт-привіт! Ну що, вітаю вас в місті Бордо. Я вже приїхав, поселився в нову квартиру. Квартира, скажу чесно, така собі. Невеличка, з однією спальнею кімнатою. Тут є гостьова кімната з кухнею, там є туалет окремо та душова. Така квартира старенька, тобто насправді вона в старому будинку, десь на 6-7 поверхів. Я на 6 поверхів, я на 6-му поверху живу.